В своєму прототипі купольного РЕБ я буду використовувати ось такий підсилювач на тридцять ват та джерело сигналу до нього. Це не мас-маркет, будемо надіятися, що він виправдає мої очікування. Для порівняння хотів би показати ось такий розповсюджений типу розмір jammer ів, теж на тридцять ват. Детальніше хочу розповісти про сам підсилювач. Це двохкаскадний підсилювач з коефіцієнтом корисної дії близько тридцять п'ять-сорок відсотків, як заявляють китайці, що ну дуже хороший показник для таких приладів. Але потрібно це протестувати. Він має ізолятор вихідного каскаду, не плутати з циркулятором, це трошки різні речі. Всі внутрішні частини підсилювача розділені алюмінієвими перегородками для захисту. Він має інтерфейс зв'язку з П К для тестування та має кількарівневий захист, який працює по принципу сигналізації, а потім вимкнення підсилювача. Такий захист по К С Х, оскільки він не вийде з ладу при відсутності або поломці антени та по температурі. Також є детекція зворотньої потужності підсилювача. Хотів би розповісти про джерело сигналу. Його основою є ГУН, але трошки краще, ніж, наприклад, в цьому jammer і, оскільки е, тут встановлений ГУН на сто двадцять кілогерц. Е, я підключусь до підсилювача за допомогою ноута та ось такого адаптера, і ми проведемо маленький гаражний експеримент. Це не аналіз спектру, просто хочу вам показати, як цей підсилювач працює з різними антенами і які дані ми зможемо побачити в самому підсилювачі. Я маю е, кілька ось таких колінеарних антен від різних виробників. Е, візьмемо кращу з цих двох, оскільки е, третя, я маю таку підозру, це не зовсім колінеарна антена, тому що вона має трошки інші характеристики і, скоріш за все, це надрукований диполь. А таку антенну я би не радив використовувати з РЕБ, хоча вона і має набагато краще Т Х в порівнянні з колінеарним диполем. Така антена не підійде для РЕБ. Я зараз приєднаю її до підсилювача, і ми разом з вами глянемо на дані, які ми можемо побачити в інтерфейсі самого підсилювача. Під'єдную до підсилювача ось таку антенну. Під'єднав колінеарну антенну до підсилювача, клікаю запит, щоб отримати інформацію з підсилювача. Тут немає онлайн-зв'язку і потрібно клікати для оновлення інформації. Бачимо К С Х антени один і дев'ять, вихідна потужність модуля сорок ват, хоча в Т Х виробник вказує тридцять ват. На кулонометрі я бачу, що сам підсилювач зараз споживає сімдесят вісім ват. Під час роботи цієї антени К С Х стрибає, інколи бачимо К С Х більше двійки, та при цьому менш потужність підсилювача.
Далі візьмемо навантаження, яке узгоджене з лінією п'ятдесят Ом та має К С Х близьке одиниці, ідеальна антена. Але оскільки підсилювач має ізолятор, то ми будемо бачити мінімальне К С Х ізолятора. Якщо я не помиляюсь, це один п'ятнадцять або один точка дві десятих. Тепер під'єднав узгоджене навантаження, так званий термінатор, я б назвав би ідеальна антена. Як ми бачимо, К С Х один і два, це К С Х ізолятора, встановленого в підсилювачі, оскільки К С Х термінатора близько одиниці. Клікаємо декілька разів, щоб переконатися, що ні К С Х, ні потужність не змінюється. На черзі моя власна антена. Останній тест – це моя загадкова антена. Під'єднав власну антенну, як ми бачимо, К С Х один і чотири та вихідна потужність сорок ват. Клікаємо і бачимо, що ні К С Х, ні вихідна потужність підсилювача не змінюється. Скажу, що я дуже задоволений роботою своєї антени в такому маленькому гаражному тестуванні. А що думаєте ви?